Цікаво, бачите, стежечки так і залишаються помаранчевими. Вони всипані листям, де хтось ходить чи їздить. Так, все навколо, навколо, навколо біленьке. Тиша курортного парку в Трускавці. Дуби. А ліворуч від мене казковий дуб. Загадуйте бажання, і вони обов'язково збудуться. Перевірено. Клен, який досі відмовляється скинути листя. Всі листочки зелені-зелені, вкриті сніжком. Отак буває природи. Щось не чути музику з ТКС, не знаю, може тому що піст. Сам то ТКС працює.
Алмаз не працює, але реклама алмазу йде регулярно, я вже розповідав випадок. Цікавився хотів. В алмазі що там, де і як. То на рецепції Кристала запевнили, що в алмазі всі місця зайняті. Ну, можна і так розуміти. Вони всі однаково зайняті. Ой. Джунглі трошки вирубали. Навіть взимку трава росте на сходах. Екологія понад усе. Музика грає, просто звук збавили. Щось нам не пише пан Вовчик Соколов, який гарно завжди відзивався про абордаж, про ці чудові бійки, які виникали в цьому пабі. Що бювет? Бювет тимчасово не працює. Ну, нічого не змінилося. Але вже зникла інформація про реконструкцію.
Тривають будівельні роботи у житловому комплексі, що поєднав кращі атрибути для вашого комфорту.
Може, перейдемо на той бік. Хоч когось зустрінемо, <laughs> а то з цього боку безперспективно когось зустріти. А бачите, теж клен. Клен жовтий, присипаний снігом. Клен жовтий, а місцями ще й зелений. Ну, таке насправді часто буває.
Скажи, я знаю, що я маю ту дорожку, дай їй лікарство стояти.
Ну, шашлич у нас допрацює. Ну і от вона, весна взимку на фоні кристала. Весна взимку на фоні кристала.